Добрий день, шановні друзі! В сьогоднішньому своєму відео я хочу розповісти, як правильно заряджати акумулятор, щоб подовжити термін його служби. В сьогоднішній день, коли ми працюємо більше, використовуємо, зараз багато людей почали використовувати акумулятор для будинку, для роботи з інвертором. І я теж собі прикупив новий акумулятор. Попрацювавши він у мене 2 дні, і його треба підзарядити. Що стосовно заряду акумулятора. Для того, щоб акумулятор був заряджений, він мусить мати плотність в банках 1,27. Щоб досягти цієї плотності і повного заряду акумулятора, не треба акумулятор, є прості поради, не треба заряджати акумулятор на великому токі. А що я саме маю на увазі? Акумулятор треба заряджати на 12 вольт, якщо він 12 вольтовий, на 12 вольт акумулятор, і виставляти ампераж на мінімум. Тобто зараз він в розрядженому стані, він показує, що він бере 8 ампер. При зарядці акумулятора стрілка амперметра буде поступово падати, і акумулятор буде заряджатися. Щоб провести повний заряд акумулятора, йому потрібен час. І зарядити акумулятор можна від 4 до 6 годин, а то навіть і може і при сильному розряді акумулятора, то тоді треба його заряджати буде трошки довше. І взагалі акумулятор заряджається правильно, і щоб досягти плотності в акумуляторних батареях 1,27, він може заряджатися навіть до 20 годин, щоб провести повний заряд. Основна порада для того, щоб акумулятор у вас слугував довше, не можна допускати глибокого розряду акумулятора. Ви ним покористувалися трошки, один день чи 2 дні, і його треба підзарядити. Для цього ставите підзарядне устройство на малий ток і дайте йому час, щоб він набрав собі сам. Чому для цього на малому токі? Під час заряду акумулятора він нагрівається. Коли він нагрівається, пластини починає йде в акумуляторі йде кипіння. Для цього я відкрив банки. Хоча зараз на акумуляторах закритого типу і є дренажні отвори. Ось у мене стоїть акумулятор старий, закритого типу. Зараз я до нього трошки пізніше, я до нього повернуся.
Всі акумулятори, хто б там не казав, що вони можуть слугувати 10, 20, 12 років. Кожний акумулятор має свій термін роботи. Більше свого терміну роботи акумуляторна пластина вона не видасть. Да, можна досягти, що акумулятор буде давати 12 вольт, але пускового току він давати не буде. При правильному заряді і при правильному уході за акумулятором він вас може прослугувати 5-6 років. Це саме такий дуже класний термін, який буде акумулятор пропрацює. При неправильному уході рік, максимум 2. В одному з відео в інтернеті я був подивився, чи можна оживити старий акумулятор і щоб був у ньому пусковий ток. Одразу скажу, не можна. Можна його оживити, і щоб він дав 12 вольт, але якщо акумулятор уже вздувся, ось у мене є акумулятор, його можна побачити збоку, він вже вздувся. Ось тут, на боковій частині, тут пластини. Що це означає? Це означає, що пластини, які є в акумуляторі, вже почали сипатись, розбухати, помазка на пластині, і вона розпирає банки, в ньому нічого не буде. Я попробував його підзарядити, і трошки я зробив отвори, просверлив, долив туди водички дистилірованої і поганяв його на зарядному пристрої. Ну, от я вам скажу, навіть вздутий такий акумулятор у мене дав 6,8 вольта. От зараз я вам покажу докладно на мультиметрі, щоб ви це бачили. Ось бачите, 6,9 вольта дав цей акумулятор. Хоча він уже навіть вздутий і, казалось би, вже практично мертвий. А цей акумулятор у мене дав, зараз покажу вам, 12,8, як ви бачите на мультиметрі. Це, до речі, акумулятору 12 років. Ось на ньому є тут дата вибита. Тут 12, 04, 10, 10 рік. Це корейський акумулятор, тому читається він справа наліво. 12 число, 14, 4 рік, 4 місяць, 10 рік. Сьогодні 22, 12 років цьому акумулятору.
Я його використовую чисто для освітлення, що підключаю на нього світлодіодну ленту, і він спокійно у мене двоє суток, 2 дні. От використовую вечорами його, коли темну пору року немає світла, він дає освітлення. Даний акумулятор новий я використовую для інвертора, що в ньому є потужність, він потужний, новий, в нього є пусковий ток, і він тягне інвертор, і я за допомогою його включаю котел, включаю телевізор, включаю ноутбук, щоб воно працювало, підзаряджаю. Якщо не успівають підзарядити, то підзарядити можна через інвертор телефони і павербанки або інші гаджети, які ви маєте. Через те, для того, і тепер я поставлю крапку і скажу вам ще одне, ще раз. Для того, щоб ваш акумулятор слугував вам довше, є основні правила, які ви маєте притримуватись. Якщо ви їх будете дотримуватись, то ваш акумулятор буде слугувати вам від 4 до 6 років. Головне, не давати йому повністю розряджатися, не доводити його до того, щоб він уже був повністю розряджений. І коли ви його заряджаєте, заряджати треба на малому амперажі. Давати мінімум амперажу. Коли він підзарядиться, тобто виставляєте на мінімум 12 вольт і ампераж був, щоб був до, от якщо він 6 ампер, можна поставити 6 ампер, 8 ампер, і він при зарядці він буде постійно падати. У мене він тут виставляється автоматично, тому він зараз в мене бере 8 ампер, але в процесі зарядки буде постійно ампераж падати. Дякую всім за увагу. Якщо ваше моє відео стало цікаве, підписуйтесь на канал. Обіцяю, що буде багато цікавих відео для вас. І гадаю, вони для вас відео стануть корисними. Дякую за увагу.